Привіт, друзі! Я elenapotuh і це служіння «Ми з любов'ю». Давайте поміркуємо, де нам сьогодні взяти фінанси. Тому що навкруги нас ну, щось таке дуже важке діється, все змінилося. А що ж нам каже про це Слово Боже? Дивіться, коли Бог створив людину, він поселив її в Едем. Розумієте, він не створив людину на голій скалі або на березі моря, де немає нічого і холодно. Він створив прекрасний Едем. Перед тим уже була створена чудовим образом земля, наша планета. І от в Едемі, коли ми читаємо опис цього Едему у другому розділі книги «Буття», то там ріки, плодородіє, там золото гарне, там все розпрекрасно. І Бог поселив туди створену людину і наказав їй, ти можеш їсти все. Одне тільки дерево не їж з нього. А все інше, всі вітаміни, всі мінерали, все, все, все в тебе є. І Адам, який був поселений в Едемі, він ні в чому не мав нужди. І тільки коли він не послухався Господа, він все це втратив. Розумієте, давайте згадаємо книгу Рут. От оця сама Рут, вона була язичниця. Вона не знала великого Господа. Але коли вона просто прийняла рішення, я буду з Ноємінь, яка була представницею Божого народу. Розумієте, це дуже схоже на нас. Колись ми не знали Бога, ми були атеїсти, чи ми не вірили в те, що Він щедрий, що Він любить нас, що Він може забезпечити мене, саме мене, саме в цей важкий час, всім необхідним і навіть більш того. Отак само і Рут. Вона просто прийняла рішення, я буду з цією жінкою. І що з нею сталося? Перечитайте цю книгу, вона дуже коротенька, там декілька розділів, але вона така прекрасна. І життя Рут змінилося чудовим образом. Її захищали, її кормили, годували, вона не несла ніякої важкої праці, вона просто підбирала колосочки, розумієте? І володар того поля сказав, не заважайте, навіть відкидайте, а потім оженився на ній. Оженився на ній, взяв її в свої розкішні палати.
Що вона такого вдіяла? Нічого. Вона просто прийняла рішення бути з Божим народом. Колись ми з вами прийняли рішення віддати своє життя Ісусу Христу. І це так просто. А якщо ви дивитеся і ви ще цього не зробили, то це дуже просто. Тому що наш Бог дуже щедрий. Він же ж створив весь цей світ, всі дорогоцінності, всі технології, всі машини. Ви не думайте, що це люди так, помимо Бога. Ні, це все було в серці нашого Бога. І потім він поділився з людиною. І людина оце все створила. То, знаєте, от людина виконує той самий наказ з Едему. Бо Бог тоді сказав людині, просто ухажуй за цим Едемом. Так само винахідники, вони просто отримують від Бога. І ви скажете, та, багато з них не знають Бога. Ну, в цьому ж і милість, і його любов до своєї дитини. Тому що ми з вами Божі люди. І от дивіться, як він, наприклад, каже, що буде в тих, які знають його і дякують йому за все. Це сто сорок третій псалом, і ми почитаємо з вами з тринадцятого вірша. вірша. Їхні покої, ну, тих, які знають і люблять Бога, да, і слухаються його. Так от, їхні покої заповнені. Вони видають найрізноманітніше. Їхні вівці дуже плодючі. Вони плодяться у своїх дворах. Їхні воли ситі, нема поваленої огорожі, нема переходу, ні крику на їхніх площах. Блаженним названо народ, якому так ведеться. Блаженний народ, в якого Господь його Бог. Знаєте, я роки читала цей псалом, сіяла, але не бачила отієї повноти. І я стала запитувати, я стала проводити час з Богом, я стала поститися, молитися і казати, що я роблю не так? І мені Дух Святий відповідав, ти все робиш так, але твій погляд зосереджено на нестачі. Ти думаєш, ну зараз отаке діється, зараз отакі часи, як я можу мати надприроднє небесне забезпечення?
І тобі треба перевести свій погляд з того, що діється навкруги, на мої обіцянки. Ти ж в завіті зі мною, ти ж сієш. Тут же ж не сказано, це тільки в добрі часи. Тут нічого взагалі не, не сказано про якийсь час. Який це час? Спад економіки чи підйом? Так буде завжди. І тому я е, предлагаю вам, я побуждаю вас розмірковувати над цим, що наш Бог понад часу, бо Він створив цей час. Наш Бог зробив нас жителями Його царству. Наш Бог заключив з нами заповіт, завіт. Розумієте? І наш Бог е, сказав нам ось що. Давайте відкриємо книгу пророка Малахії. Це остання книга Старого, Старого Заповіту. Тільки не кажіть, що ну це ж старий заповіт, а зараз же ж новий. Ні, це ж пророк. Він пророкує не про те, що вже було, а про те, що буде. І от ми відкриємо у третьому розділі десятий вірш. І дивіться, він каже: і ви внесли всі приноси до скарбниць, і в моєму домі буде здобич. То, знаєте, він каже, коли ми з вами приймаємо рішення послухатися слова і сіяти в Царство Боже, в служіння, яке вас надихає. І далі він каже, перевірте себе в цьому, говорить Господь Вседержитель, чи я не відкрию вам отвори неба і не виллю на вас мого благословення вдосталь. Розумієте, він каже, перевірте, який зараз час, що відбувається навкруги. Ні. Він каже, якщо ви внесли приноси до моїх скарбниць, то я відкриваю отвори неба і виливаю на вас благословіння вдосталь. Я заповім вам на їжу, не знищу вам плід землі, не знеможе ваш виноградник у полі, говорить Господь Вседержитель, і блаженними назвуть вас усі народи, тому що ви будете бажаною землею.
І це стосується не тільки землепашців, да, ті, які діють на землі. Ні, якщо ви ай ті, якщо ви вчителька, лікар, підприємець, робочий, неважливо. Якщо ви втратили роботу, це неважливо. Тому що ви, може, і втратили її для того, щоб Бог зробив щось набагато краще. Саме зараз у вашому житті. Просто прийдіть до нього і просто сійте. Знаєте, тут є е, причина і те, що слідує за нею. Бог каже, я не над усіма відкрию, <laughs> розумієте? Саме над тими, які сіють у Царство Боже. От саме над тими. І е, якщо ви це робите, якщо ви сієте гроші в Царство Боже, а ми дуже вдячні всім, хто сіють фінанси в це служіння проповіді Євангелія. Тому що, коли ви це робите, ви показуєте Богу, що саме це служіння вас надихає, допомагає вам. І ви виконуєте його наказ. Ви в такому разі сієте свої гроші в це служіння. І от саме для вас, дивіться, що робить Господь. Він відкриває отвори неба, виливає на нас з вами своє благословіння, і це можливості. У когось, хто не сіє свої фінанси в Царство Боже, цих можливостей не буде. А саме вам щось запропонують. А у вас будуть оці можливості, як завжди їх мати. Хай оце місце писання стане найулюбленішою вашою картинкою, пейзажем. Напишіть його, повісьте його на холодильник, повісьте його в ванній кімнаті, повісьте його над своїм ліжком. І просто промовляйте. Кожного разу, коли ви бачите, кажіть, я сію, і тому ти відкриваєш наді мною оці небесні отвори, забороняєш пожираючому е, скасовувати мої земні плоди і все-все-все інше, що тут сказано. Зосередьте свій погляд не на нестачі, а на оцьому Слові Божому, яке ми читали. Це Малахії три десять і це сто сорок третій псалом з тринадцятого вірша, там, де сказано, що Бог робить у вашому житті. Саме зараз Боже, я так дякую Тобі за всіх людей, які сіють гроші у це служіння проповіді Євангелія. І саме зараз я стверджую, що в цей час вони отримують надзвичайні можливості, в цей час вони отримують стократний урожай. Саме в цей час ти надмірно вводиш їх в життя переливання через край. І ти благословляєш усяке їхнє прохання про забезпечення. Отримуйте саме зараз нові телефони, отримуйте нове взуття, отримуйте нові ноутбуки, отримуйте нові машини. Як ви їх отримуєте? Вірою. Простягніться, що все це є зараз на небі. І Господь через надприродні обставини висилає це для вас. І коли Він каже вам, посій оте, посій оце, не противтеся, бо саме так ми маємо його надприроднє небесне забезпечення. А як посіяти в наше служіння? У описі під відео. До завтра!